Гороскоп для водоліїв на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. З першого по восьме січня характерна незалежність, товариськість, оригінальність, властива відсторонена ментальна оцінка зовнішнього світу і себе. Свобода і незалежність самовираження є життєво необхідністю. Можливе прагнення до реформаторської нетрадиційної діяльності. Система цінностей рухлива, почуття поверхневі, неглибокі, постійні пошуки різноманітності. Якщо кохання стає нудним і одноманітним, воно зникає. Труднощі в справах і фінансах, невезіння в професії, помилкові оцінки в плануванні, особливо фінансовому. Навчитись потрібно дуже обережно і дбайливо ставитись до дарів і дверей долі, які відчиняються, зрозуміти, що вони передбачають подальшу роботу і, зрештою, призначені для світу, а не самої людини. З дев'ятого по шістнадцяте січня в цей період з'явиться бажання великих витрат на дім, бажання жити на широку ногу, добрі стосунки з батьками. В домі багато виховної роботи, бажання передати знання. Якщо людина працює над собою, це може давати силу волі, честолюбство, енергію, уміння швидко охоплювати, оцінювати ситуацію, швидко ухвалювати рішення, діяти в небезпечних умовах, боротьба за праве діло, чесність, зневага до небезпеки. Це несприятливий час для шлюбу. Ви виглядаєте чарівною, незвичайною людиною. Люди можуть бачити у вас незалежність та індивідуальність, але близькі стосунки потребують часу, щоб відкритися. Використовуйте цей період для створення емоційного затишку в житті. Це може стати важко, вашою тихою гаванню в моменти напруження. Навчіться балансувати свої бажання і можливості, уникайте надмірної витрати часу або ресурсів на стосунки, які не відповідають вашим справжнім цілям. З сімнадцятого по двадцять перше січня. В цей період ви можете проявляти грубість, сарказм, критичність, сварливість, прискіпливість. Навколо вас багато опозицій і ворожнечі. В результаті можуть бути переломи рук, пальців, садна. Позитивний бік – розум, сміливий, швидкий, рішучий, вміння швидко діяти, швидко знаходити рішення. Вам властиво заходити, знаходити баланс між мріями і реальністю. Вчіться поєднувати ваші ідеали з реальними діями. Будьте уважні до грошей, уникайте плутанини або невизначеності. Намагайтесь вкладатися в довгострокові проекти. Не ставте собі занадто високу планку, і наше розчарування може підірвати впевненість. Приділяйте увагу медитації, мистецтву. З двадцять шостого по тридцять перше січня цей період допомагає вам знаходити можливості навіть у складних ситуаціях. Люди, люди Знаходячись в такому періоді, часто надихають оточуючих, оточуючих своєю енергією. Ви можете бути магнетичною особистістю, притягуючи до себе людей або події, які потребують змін і трансформації. Іноді це сильні внутрішні кризи. Необхідно працювати над прийняттям своїх темних сторін та емоційних травм. Рунічний гороскоп. Перша декада з першого по десяте січня руна Ансу символізує мудрість і натхнення. На початку місяця слухайте свою інтуїцію. Друг, з одинадцятого по двадцяте січня руна Кенас вказує на потребу у творчій діяльності. Водолії зможуть знайти нові джерела мотивації, якщо будуть відкриті до змін. З двадцять першого по тридцять перше січня руна Соули несе енергію досягнень і самореалізації. У цей час ваші зусилля принесуть заслужені результати. Гороскоп здоров'я. Емоційне здоров'я, аспекти Венери та Нептуна можуть викликати перепади настрою. Е, може бути підвищений ризик травм. Уникайте екстремальних видів спорту та перевтоми. Е, підтримуйте організм вітамінами та дотримуйтесь режиму сну. Гороскоп сновидінь. Ваші сни в першій декаді будуть містити підсказки щодо особистих або кар'єрних рішень. Звертайте увагу на числа та діалоги у снах. В другій декаді цей період може принести пророчі сни, пов'язані з емоціями. Можливо, ви побачите відповідні дії на важливі питання, які вас турбують. В третій декаді сни будуть пояснювати ваші амбіції або страхи. Прояснювати. Записуйте їх і аналізуйте, щоб краще зрозуміти себе.